Так, обіцяв я показати. Питали мене за прививки, за мої, ну, самі перві, що я сливу прививав. Показую, ось одна. Це я прививав улучшена копуліровка. Значить, дивіться, ось бачите, я ще не розмотував пластилін, тут ось пластилін, ось пластилін, бачите, да? Це ніяка не підстава. Значить, я тут прививав, було три вічка на ній, чотири. Ну, так як я ще той, ну, цю можна виламати, мабуть, да, саму нижню. Ну, виламаю поки. Отак, три я оставив. Дивіться ось. Одна, друга, третя. Ось лінійки нема з собою, ну, щоб ви розуміли, ось я четвертню свою розсей, ну воно ще багато, бачите, вище. Ну, десь 30 з лишнім сантиметрів. Оце вони зараз на даний момент три пагона. Ну, цей ось поменший, самий верхній. Самий длінший нижній, потім за ним другий і третій такий, сантиметрів 20. Отак він. Оце, ось, це те, що я купуліровкою робив. Те, що я робив за кору. Ось о, показую. Отак ось виглядить воно. От, ну, не, я нічого тут не обробляв, нічого, оце як зробив, отак воно все є, бачите? Ну, тобто воно прижилося, все є нормально. І ще одна ось. Ось. Якби. Ця щось запізнюється, ця взагалі не прижилася. Ну, це зависить, мабуть, від цього, от матеріалу, який я прививав. Бо ця і видно, що вона якась така непевна. Ця ось запізнюється, ну, дві стартонули, це я чотири сюди втикнув. Тут усі чотири пішли, бачите, да? Ну, а цю я вам показав. Ось. Дома зараз доїду додому, це я в тещі. Тут зараз. От. Додому приїду, зараз дома покажу вам, щоб одне відео зробити. Так, знаходжусь уже вдома. Ось, дивіться. Отак ось. Це на здоров'я, ось, гляньте, бачите, це здорова деревина. Ось я прививав тут. Ну, одна брунька, нормально. Так, ось ще одна прививка, дивіться. Ось я прививав, підписано це рання слива. Тут було три бруньки. Ось отак вона виглядає. Бачите? Тобто, я не знаю, скільки тут. Ну, сантиметрів по 20 вони. Ось я пробував прививати персика. Десь неділю назад, мабуть. Ну, наче ось пішли ці бруньки, порозпускалися. Ось ще персик я прививав. Ось, дивіться, пускає листки.
І отут, і ось ще прививав персика. Тоже розкриваються бруньки. Дальше у нас друга здорова слива. Значить, ось, о, дивіться, не пішла. Ось, бачите? Тоже написано біла, не пішла. Ну я тут робив, скільки я? Раз, два, три, чотири. Чотири прививки на цьому робив, на цій здоровій сливі. Ось о, наступна, дивіться, ось це тоже біла, такий же самий сорт, як це, що ось не пішла. Тут у мене щось аж чотири гіляки пішло, стартонули всі. Дивіться, здорові, бачите? Ось о. Не знаю, чи можна чотири оставляти, чи ні, чи можна тут хоча б три зробити, чи дві оставити. Ну, якось так. Бо я ще не в курсі, як оце все робиться. Правильно, неправильно. Так, ось ще один сорт прививав. Дивіться. Пішов. Ну ця слабіша, і ця ось тільки розпускається, ось брунька. Ось, бачите, вона тільки висохла. А ця ось більш-менш листочки тут. Тоді ще я робив ще на цій же самій ось дві штуки. Ось одна отак от виглядає, бачите? А друга взагалі не стартонула. Ось. Ну, тобто поки ось з усіх, що я робив, дві не пішли. Так, і тут ось що в мене я прививав на. Ну тут взагалі здорові, блін. Ось, дивіться, привита. Дивіться, яка вона поввишки. Гляньте. Аж ось. Тут уже сантиметрів 40 з лишнім, бо ну, сильно висока. Оце одна. От ось ще синя велика слива. Ось, дивіться, тоже два пагона здорових сантиметрів по 30. І десь ще одна. Ага, і ось ще дві бруньки було тут на цьому. Це тоже якась, ну і підписана, воно мені не видно. Ось отак виглядає. Ну, тобто все, що я прививав з усіх, то це вдома дві не пішло. Ну, не прижилися, щось не знаю. А все остальне нормально. Якось здорові, бачите, сливи. Ну, якось так. Просили за прививки показати, я вам показав. Наступне відео обійдемо, подивимося, які в мене не прижилися персики, які прижилися, як вони себе чувствують на сьогодні. Ну, весняна посадка, всі знаєте, що я багато садив. Ну, от обійдемо, подивимося за кожний сорт окремо.